На годиннику одинадцята нуль нуль, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Масштабна аварія під Києвом. Зіштовхнулися автобус та дев'ять автівок. Постраждало десятеро людей. Д Т П сталося вранці на Житомирській трасі. За даними поліції, водій автобуса вчасно не зреагував на зміну дорожньої обстановки та зіткнувся із автомобілями попереду, коли ті пригальмували. Двоє водіїв звернулись за допомогою на місці події. Ще до десяти людей отримали синці та забої. Польща передала Україні перші винищувачі Міг двадцять дев'ять. Про це повідомив керівник Офісу міжнародної політики президента Польщі. Він не уточнив, скільки літаків отримала Україна у першій партії, однак підтвердив, що винищувачі надіслала саме польська сторона. Зазначу, що у середині березня президент Польщі Анджей Дуда обіцяв передати Україні чотири міги найближчими днями. Очікується, що питання літаків сторони обговорять під час візиту президента Володимира Зеленського до Польщі, який запланований на середу п'ятого квітня. Росіяни готують Маріуполь до оборони. Про це повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. Він спростовує інформацію про панічні настрої окупантів. Каже, вони продовжують укріплюватись у Маріуполі. Андрющенко вважає, що нас чекає нова битва за місто. За словами радника мера, максимальна мілітаризація Маріуполя вказує на те, що херсонського сценарію наразі тут не планується. Шестеро людей загинули і ще п'ятнадцять отримали поранення унаслідок російських обстрілів на Донеччині. Найбільше минулої доби постраждала Костянтинівка. Там пошкоджені майже чотири десятки багатоповерхівок та приватних будинків, дитсадок, лікарня та адмінбудівля. Під ракетним ударом опинилася Авдіївка. Росіяни поцілили у житловий сектор та на територію коксохімічного заводу. У Курахівській громаді пошкоджений об'єкт енергетичної інфраструктури, а також майже тридцять будинків. І ще більше двадцяти будинків зазнали руйнувань у Торецькій громаді. Понад сто сімдесят п'ять тисяч росіян втратила армія агресора від початку повномасштабного вторгнення. За минулу добу наші військові ліквідували іще шістсот десять окупантів. У ворога мінус танк, сім бойових броньованих машин та сім артилерійських систем. Не дорахуються окупанти однієї П П О та тринадцяти безпілотників оперативно-тактичного рівня. Також наші військові знищили майже два десятки автомобільної та спеціальної техніки.
Військова перемога України – це єдиний шлях зупинити російський терор. Про таке сказав президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він переконаний, що агресор має пройти через повну поразку від військової до економічної.
Є лише один шлях зупинити російський терор, повернути безпеку всім нашим містам і громадам від Сумщини до Донбасу, від Харківщини, Херсонщини, від Київщини до Ялти. І цей шлях – військова перемога України. Жодного іншого шляху немає. Рашизм повинен пройти через повну поразку військову, економічну, політичну, юридичну. Перший пункт – військова. І пройде. Я дякую всім, хто наближає цей час. Дякую нашим воїнам, які б'ються під Авдіївкою, Мар'їнкою, під Бахмутом, особливо Бахмутом. Там сьогодні особливо гаряче.
Перша молитва українською. У Хмельницькому віряни проголосували за перехід Свято-Покровського кафедрального собору Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Сьогодні до обласної військової адміністрації мають подати документи для перереєстрації релігійної громади. Напередодні ж у соборі вперше молились українською мовою та заспівали гімн. Люди вирішили перейти до Православної церкви України після інциденту із побиттям військового. Така поведінка священників Московського патріархату обурила вірян, і вони перейшли до храму, де сталася подія. Напередодні у соцмережах з'явилося відео, на якому священнослужителі б'ють військового. Згодом чоловік розповів, що прийшов у собор Московського патріархату, бо не може прийняти, що попри агресію люди досі ходять у російську церкву. У Росії загинув пропагандист та воєнкор, відомий від псевдонімом Владлен Татарський. Сталося це напередодні унаслідок вибуху у кафе Санкт-Петербурга, де блогер проводив творчий вечір. Причиною вибуху могла стати статуетка, яку принесла та вручила пропагандисту Татарському одна із відвідувачок. За даними ЗМІ, у вбивстві російського блогера підозрюють мешканку Санкт-Петербурга Дар'ю Трепову. Раніше заклад, де стався вибух, належав засновнику П В К «Вагнер» Євгену Пригожину.
Убивство провоєнного блогера може бути попередженням Пригожину, який дедалі частіше критикує дії Кремля. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Фахівці припускають, що загибель Татарського у барі Пригожина є частиною більш загальної тенденції до ескалації внутрішніх конфліктів у Росії за участю засновника групи Вагнера. Також Москва може використати вбивство блогера, щоб посилити самоцензуру серед представників громадянського суспільства, які ставлять під сумнів успіхи Росії у війні проти України. Право на допомогу Зе Ес У. Саме його виборюють одеські волонтери Гончаренко-центру, які плетуть маскувальні сітки для бійців на фронт. Їх вигнали з орендованого приміщення. Так вирішили депутати облради. Тож маскувальні сітки волонтери пішли доплітати біля входу в обласну податкову інспекцію, адже саме заради податківців їх виставили на вулицю.
Анастасія – переселенка з окупованої частини Запоріжжя. Втім, зараз більше переймається не за домівку, а за сина, який пішов захищати Україну. Щоб хоча б чимось допомогти своїй дитині та його побратимам, пішла плести маскувальні сітки. Тепер разом з іншими волонтерами змушена це робити посеред вулиці і не розуміє чому, адже війна не закінчилась.
Я вообще не понимаю, зачем это все. Зачем это? Что все? Ну вот сделали, выгнали нас. Ну, к чему это? Ми працювали, ми старалися. І, кроме мене, ми переселенцы. Ну и сын воюет. Я не могу. Вот сейчас мне на нулевой стоит, а мы здесь нас гоняют.
Від самого початку повномасштабної агресії Анастасія разом з іншими жінками щодня приходили у волонтерський центр. Сплели чотири з половиною тисячі квадратних метрів сіток. Аж поки депутати облради, попри існуючий договір, не вирішили віддати приміщення податківцям. Волонтерів вже виставили на вулицю. Депутати від «Європейської солідарності» звернулися до податківців за поясненням. Невже, коли погоджувались на переїзд, не помітили, що там працюють волонтери?
На той момент, по-моєму, працювали. Вони кажуть, ми будемо пропонувати е, краще, ж, ну, тобто це їхнє. Ну, по крайній мірі, сказали, що е, ну, і сказали, і є договір, буде на всю площу з територією, е, з е, цими, з коридорами.
Замість волонтерів у коридорі за задумом частини депутатів мали розмістити центр обслуговування платників податків Малиновського району. От тільки такий переїзд потребує реконструкції непристосованого приміщення, а гроші на це в бюджеті не передбачені.
Очевидно, що, що вони не готувались переїжджати, в них нема грошей на ремонт, вони, вони не знають, що буде в якому приміщенні, в них нема плану, там нічого не робиться. І очевидно, що це робиться просто для того, щоб вигнати волонтерів.
Чим заважали деяким депутатам волонтери, питання відкрите. Податківці ж, принаймні на словах, декларують свою готовність допомагати армії. Тому поки в приміщенні не розпочали ремонт, волонтери попросили дозволити продовжити роботу, адже там є умови для встановлення двадцятишестиметрової рамки для плетіння маскувальної сітки.
На словах вони сказали, що вони за волонтерів, за підтримку З С У, що вони самі за перемогу і все, що можуть, роблять. Я, ну, я хочу в це вірити. Ми будемо знати результат, я думаю, буквально за п'ять-сім днів.
Поки волонтери шукають місце, замовлень від бійців з фронту на маскувальні сітки тільки збільшуються. Їх вже понад сотню. А це порятунок для захисників і тих же депутатів, і податківців. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера» менше ніж за годину, а просто зараз Павло Рольник і Олена Курбанова продовжать.
Дякуємо, Настя. Що я можу сказати? Від невдалого жарту до невдалої постановки минуло буквально десять хвилин. В Російській Федерації, в країні-агресорці, заявляють, що вони таки затримали підозрюваного в вбивстві Владлена Татарського. Це є Дар'я Трепова. Принаймні про це зараз слідчий комітет в Росії повідомляє. А ми ж знаємо, як воно відбувається. Та? Вони, не знаю, там вбивцю чи замовників Нємцова шукають вісім років, а тут на наступну добу вони вже все виявили. Це росіянка, нема там українського сліду, але
Дуже дивно, до слова.
Та почекайте, щас візитку Яроша в кишені знайдуть.
ну, це поки що. Так. Але великий сумнів, що це, власне, та сама дівчина, але хай вони розбираються, це, власне, те, як вони один одного, з одним одним розправляються. Про це не тільки ми обов'язково будемо говорити в цій годині. З Анастасією Міщенком ми прощаємося лише до початку наступної і вже, як і завжди, вже на польських мігах двадцять дев'ять готові взлітати.